Атаки на адресу Залужного лише погіршують позиції Зеленського, в тому числі й переговорні при створенні коаліції. Хто скаже, що якість ставлен... менеджменту ставлеників Зеленського здатні запустити якісь механізми оновлення? А з урядом народної довіри чи з коаліцією перемоги, мені здається, що влада вже відстає. Вона втратила дуже багато своїх козирів, з якими вона могла б, так би мовити, очолювати процес. Грати «Слузі народу» і Зеленському доведеться з другої лави, що називається. Вітаю, друзі! Видання «Politico» публікує статтю Адріана Каратницького про необхідність створення уряду народної довіри в Україні. На що, власне, посилається Адріан? Хочу нагадати, що Каратницький етнічний українець і дуже добре знає, так би мовити, наші реалії. Ця його подача, вона досить виважена, аргументована і дуже вчасна. І це не тому, що його позиція почасти співпадає із позицією опозиції, але дещо ранішої. Бо на сьогоднішній день довкола Зеленського створюється такий ланцюг проблем, які остаточно і безповоротно доб'ють його залишки рейтингу. Як би не старався КМІС, а тут КМІС нам видав дуже оптимістичний рейтинг, не електоральний, мова йде про рейтинг довіри, і, звичайно, що у Зеленського зброї, точніше, у Залужного Збройних сил цей рейтинг значно вищий, але електоральні рейтинги в ряди годи десь проривалися. І зрозуміло, що партії «Слуга народу» мало що світить, а в Зеленського теж невесела картина. Справа в тому, що в Зеленського попереду є кілька факторів, які, мені здається, що він розкермувати так і не зможе. Мова про що? Мова про те, що певні, скажімо так, пробуксовування з постачанням озброєнь навіть при дуже високій підготовці Збройних сил спричинили до буксування фронту. Те, що назвав генерал Залужний як паритет можливостей і, ну, скажімо так, упирання в стінку, умовно кажучи. Тобто там не йдеться про те, що ресурси вичерпані, але йдеться про те, що методи і озброєння українських збройних сил і противника десь вирівнялися, хоча, звичайно, бездумне розтрачання агресором своєї живої сили ставить українські війська в дуже нелегке становище. Але цей такий тупик своєрідний, тобто упирання в стінку е- і неможливість на нинішньому технологічному рівні розв'язати на користь України цю сутичку, створює для Зеленського додаткові виклики, адже з одного боку потрібно буде додатково мобілізувати людей. По-друге, потрібно буде різко пришвидшити українське виробництво озброєнь. Враховуючи те, що діра в бюджеті просто зашкалює, необхідно буде докредитовуватися. Враховуючи те, як була невдало зіграна композиція із Євросоюзом і США, у нас підвисають величезні суми допомоги, які мали б надійти вже. Хоча сценарій щодо фінансів допомогових не такий безнадійний. Швидше за все, що американський закон буде проголосований десь після Нового року. Євросоюз першого лютого оголосить швидше за все про цей пакет допомоги в п'ятдесят мільярдів. Але гроші потрібні вже і багато. Вже, не вже, а вчора, як кажуть. І в цьому сенсі, навіть якщо зусилля українських виробничників е, потроїти, то все одно ні безпілотників, ні ракет, ні бронетехніки в необхідній кількості не з'явиться. Отже, протистояння з Росією, очевидно, вийде на ще кривавіший рівень в той час, коли легкої прогулянки, так як оточення Зеленського підхопило оголошення про контрнаступ, у мене, чесно кажучи, складалось постійне відчуття, що генерал Залужний просив не поспішати, дати йому підготуватися. І швидше за все, оце оголошення про контрнаступ було вимушеним під тиском політики, тому що Зеленському дуже кортіло швидкого результату, швидкого ефекту.
І тут є та ситуація, на яку, скажімо так, не спишеш на промахи Залужного, на недопрацювання Залужного, хай як би вони не петляли із військами, особливо сумна історія із силами спеціальних операцій після, як ми пригадуємо, відкликання генерала Хоренка, дійшло до того, що Ігор Лапін, майор Збройних сил, ветеран і депутат восьмого скликання, навіть ініціював петицію про те, щоб жодних кадрових перестановок без головнокомандувача Залужного в військах за час війни не здійснювалося. Тому, коли Адріан Каратницький пише про те, що комплекс непопулярних заходів, які доведеться приймати Зеленському, можна було б дещо пом'якшити, розіклавши відповідальність на різні, так би мовити, групи впливу в українській політиці, в тому числі на опозицію. Це цілком раціональна ідея. Тільки мені здається, що оце затягування створенням уряду народної довіри, чи, я б сказав, коаліції перемоги, бо все ж починається не з уряду, а починається з парламентської коаліції. Так от, якраз підписання е, меморандуму про правила майбутніх виборів, це був крок, який мав би підштовхнути монобільшість і оцих всіх пристяжних олігархічних, е, так би мовити, клієнтів, які голосують разом із е, слугою. Залишки О Пе Зе Же, плюс групи мажоритарників, Майбах і тому подібне. За правилами українськими парламентськими коаліцію можуть створювати тільки фракції, тобто представники партій, за яких проголосували люди. Виборець проголосував за мажоритарників, але навіть якщо вони створюють депутатську групу, депутатська група має майже всі повноваження фракцій, окрім права на створення коаліції парламентської. Враження таке, що якби Зеленський пішов на створення коаліції перед своїм візитом до С Ш А, в нього були б значно кращі переговорні позиції.
Тепер після цього турне, після скандалів, після нападок на генерала Залужного, після спроби опозиції захистити добре ім'я головнокомандувача, Зеленському доведеться дійсно грати у коаліцію. Єдине, що якою мусить бути тепер плата за цю коаліційність, бо входження тут же обставини складаються таким чином, що всі депутатські фракції мали би війти за винятком О П З Ж, оскільки вона розпущена в парламенті, її нема. І в цьому сенсі страх Зеленського перед Порошенком, він ніби розмивається самим Порошенком. Порошенко давно не критикує Зеленського, він давно не, не входить з ним ні в які сутички. Він акуратно пробує е, діяти конструктивно, ну але в Зеленського не зникає страх перед Порошенком. Єдине, що тепер соціологи показують трошки іншу картину, де, в принципі, Залужний стає фактом, фактором і політичним також, хоча Залужний сам уникає будь-яких політичних заяв, але ми бачимо височезний рівень довіри до нього. І будь-які ігрища е, з боку клівретів Зеленського, атаки на адресу Залужного лише погіршують позиції Зеленського, в тому числі й переговорні при створенні коаліції. В чому правий Каратницький, акцентуючи на, власне, на комплексі непопулярних заходів, на які доведеться за будь-яких обставин іти Зеленському? Та, власне, будь-яке відтягування прийняття цих непопулярних заходів значно підвищує, я б сказав, ціну коаліційності майбутньої. Тобто ті вимоги, які будуть внесені опозиційними партіями, вони створюють для Зеленського ще більш неподоланні бар'єри, ніж оця повна втрата свого виборця через мобілізацію, через масове зубожіння українців.
І це ще не було серійних великих ударів по інфраструктурі. Якщо ж все, все ж таки українським протиповітряним силам вдалося прикрити добряче небо і інфраструктура енергетична не буде під час, за час зими розбита, а тим більше, що складається враження, що погода буде досить теплою, то це все-таки буде, ну, якимось хоча б додатковим плюсом, природнім, так би мовити, плюсом на користь Зеленського. Але ж його структури, його, так би мовити, висуванці у всіх, на всіх рівнях влади, вони просто проколюються і дуже жорстко, тому що величезний конфлікт із, крім Залужного, крім атаки на Залужного, атаки на Кличка, створюють обставини, коли будь-хто, хто буде входити в коаліцію із Зеленським, виставить йому рахунок за всі ці атаки на Порошенка, на Кличка, на місцеве самоврядування, на викидання цілого, цілої купи різних бізнесів, на терор проти бізнесу. Дивіться, оце, оце знущання з податковими накладними, яке відбувається далі. Зараз з'явилася інформація, що близько тридцяти тисяч компаній не можуть здати ці накладні і закрити звіти по податках. Тобто вся гетьманцівщина, вона далі торбить людей. Я вже не кажу про те, про пограбоване місцеве самоврядування. А це теж величезний чек, так би мовити, бо Зеленський навіть не розуміє, яку ціну він закладає, грабуючи місцеве самоврядування. Вибори робляться на низах. Голови райадміністрацій Зеленського і голови військових адміністрацій обласних не зроблять в майбутньому йому виборів. Поки що вони діють так, ніби вони взагалі не сподіваються ні на які вибори і ні на який другий термін Зеленського. Це хибна тактика. Вони в масі своїй місцеві влади просто втратили комунікацію з низами, з населенням. А населення вже нічого не чекає від цієї влади. Ніякого добра. Місцеве самоврядування крутиться як може, десь, ну от я завжди для прикладу привожу Ірпінь і нещасну Бородянку чи Гостомель. Як Ірпінь чи Буча розвиваються і відбудовуються завдяки донорам і партнерам закордонним. Це не, хоч є і бюджетні кошти, але це переважно допомога міжнародна.
Натомість міста, які не менше постраждали, ніж Ірпінь чи Буча, просто зупинені в розвитку. І це якість менеджменту. Хто скаже, що якість ставлен... менеджменту ставлеників Зеленського здатні запустити якісь механізми оновлення? Хоча оптимістичні економісти говорять про те, що, можливо, що поточний рік ми закінчимо з зростанням п'ять відсотків валового продукту. Ну, це хороший показник. Навіть Михайло Кухар, такий класний дуже економіст, говорить про те, що наступного року ми можемо вирівняти зарплати з довоєнними, а валовий продукт зросте десь до ста вісімдесяти п'яти мільярдів. Але це, знаєте, це морквинка для віслючка. Люди зараз зіткнулися з таким комплексом проблем, що, не дай Бог, ще до цього або епідемія, або розвал інфраструктури, а інфраструктура в дуже складному стані, то нам доведеться всім вести війну на всіх фронтах одночасно. Це сумно. А з урядом народної довіри чи з коаліцією перемоги, мені здається, що влада вже відстає. Вона втратила дуже багато своїх козирів, з якими вона могла б, так би мовити, очолювати процес. Мені здається, що затягування призведе до того, що грати «Слузі народу» і Зеленському доведеться з другої лави, що називається. Тобто з'явиться дуже багато ініціатив, за якими вони можуть не встигнути, а люди будуть чути зовсім інших політиків і віритимуть в зовсім іншу політику. Дякую. Слава Україні!